Тобто він, він приклеїться до влади надовго. Ні, ну слухай, скандали в нас бували, але тут, по-перше, масштаб і, по-друге, контекст. Масштаб, ну, ті суми, які озвучувалися, там, рівень людей, які залучені, контекст, це те, що там є ці фрази про те, що жаль використовувати гроші на будівництво захисних споруд. І це все, звісно, дало такий поштовх, що там кілька днів абсолютно всі, абсолютно всюди це обговорювали. От. Зрозуміло, що що би, що би не робити, повністю забути про цей скандал, ну, не вийде вже. Тобто він, він приклеїться до влади надовго. Ну, зараз тільки питання, що, що буде робитися для того, щоб уникнути політичної кризи. Ну, не так, щоб вона і так політична криза, такої повності, стану повної неконтрольованості і тотальної недовіри там зі сторони суспільства. Тому що я, якщо от, вважаю, як, що в найкоротшому терміні, по суті, на енергетику це ніяк не вплине.
Угу.
Ну, буде новий міністр енергетики, дай Бог, це буде притомна людина. Буде новий міністр енергетики, у нас міністри енергетики змінювалися, але не завжди змінювалася політика, не завжди вони мають вплив. А друге, на проходження зими це теж ніяк не вплине. Я переконаний, що там на найближчі півроку це не вплине на відношення партнерів в частині допомоги. Але є велика проблема – це закладання таких каменів в довгостроковому вимірі, таких каменів, які можна спотикатися. І це, зокрема, перше, що це буде активно використано Росією для всяких дезінформаційних кампаній, для вкидання про те, що... Ну, до речі, я читав ці пабліки енергетичні російські, я, ну, там вже це несеться, що...
Що дивіться, як крадуть, да?
Да, а Європа нічому не вчиться, а от, типу, так, так.
Кого ви підтримуєте? Да?
І друге, це недовіра українського суспільства до енергетики. А тепер, тобто це, це, це жахлива історія з точки зору відношення суспільства, недовіри. І я думаю, що ця от недовіра тільки вона зросте в майбутньому.